Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла?
Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку. Хай зродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця.
Ой, весна красна, що ж ти нам, весно, принесла?
Коробочку з веретенцями, а скринечку з червінцями, старим дідам по кийочку, старим бабам по серпочку, малим дітям по яблучку, а хлопцям по батожочку.
Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла?
Принесла я вам літечко, ще й запашне зіллячко. Вам, дівчата, по віночку з хрещатого барвіночку, а вам, парубки, по кийку. Гоніте товар на гірку.
Хлопці, хлопці, а пустіть нас у гай погуляти.
Не пустимо, бо сильний вітер може вас і взяти.
То пустіть нас у гай.
Не пустимо і край.
А ми самі проберемося.
Ану, спробуйте.
Хлопці, та краще веселімся і пісні співаймо, і весноньку із сонечком зустрічаймо. Ну що ж, давайте найдавнішу гаївку, «А ми просо сіяли», вмієте? Вміємо! Тож починайте.
А ми просо сіяли, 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 ой, дід Ладо, сіяли, сіяли, сіяли.
А ми просо витопчем, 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 ой, дід Ладо, витопчем, витопчем, витопчем.
А чи вже вам витоптать, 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 ой, дід Ладо, витоптать, витоптать, витоптать.
А ми коней випустим, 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 ой, дід Ладо, випустим, випустим, випустим.
А ми коней переймем, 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 ой, дід Ладо, переймем, переймем, переймем.
А чи вже вам перейнять, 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 ой, дід Ладо, перейнять, перейнять, перейнять.
Ми шовковим поводом, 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 ой, дід Ладо, поводом, поводом, поводом.
А ми коней викупим, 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 ой, дід Ладо, викупим, викупим, викупим.
А чи вже вам викупить, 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 ой, дід Ладо, викупить, викупить, викупить.
А ми дамо 100 гривень, 100 гривень, 100 гривень, ой, дід Ладо, 100 гривень, 100 гривень, 100 гривень.
Нам не треба й тисячі, тисячі, тисячу, ой, дід Ладо, тисячу, тисячу, тисячу.
А ми дамо парубка, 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 ой, дід Ладо, парубка, парубка, парубка.
Відчиняйте ворота, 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 забираймо дівчину, дівчину, дівчину.
А ми дамо дівчину, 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 ой, дід Ладо, дівчину, дівчину, дівчину.
Відчиняйте ворота, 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 забираймо дівчину, дівчину, дівчину. А ми дамо парубка, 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 ой, дід Ладо, парубка, парубка, парубка. Очиняйте ворота, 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 забираймо дівчину, дівчину, дівчину.
А ми дамо дівчину, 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 ой, дід Ладо, дівчину, дівчину, дівчину. Очиняйте ворота, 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 забираймо дівчину, дівчину, дівчину.
Дівчата і хлопці, а подоляночку вмієте? А хто буде подоляночкою? Подоляночка бере віночок і беремо наших гостей до кола, дівчата і хлопці. Стаємо до подоляночки.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскачи на скоки, біжи до Дунаю, бери дівча з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскачи на скоки, біжи до Дунаю, бери дівча з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька,
Тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскачи на скоки, біжи до Дунаю, бери дівча з краю.
Можна і хлопців брати.
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала,
до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскачи на скоки, біжи до Дунаю, бери дівча з краю.
Ну, віночка можна не вчіпляти.
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала,
личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскачи.
Гопака, гопака!
Біжи до Дунаю, бери дівча з краю.
Подолян. Подолян.
То треба щось змінити. Там.
Подоляна треба співати.
Давайте соловеєчку, братку мій, стоїмо всі у колі.
Соловеєчку, сватку, сватку,
Всі повторюють, що роблять наші хлопці і дівчата.
Як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сходить, ось так, ось так, ось так сходить мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак полють, ось так, ось так, ось так полють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак росте, ось так, ось так, ось так росте мак.
Сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте? Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріжуть? Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак в'яжуть? Ось так, ось так, ось так в'яжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять? Ось так, ось так, ось так їдять мак.
Хлопці і дівчата, і всі наші гості, владико, а грушечку давайте заспіваємо і попросимо Господа сонечка, і щоб грушечка наша росла на славу.
Посаджу я грушечку, гай буде гай, ручка моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Підію я грушечку, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Росте, росте грушечка, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Світла грушечка, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай.